Коккінакіс проти Греції. Рішення від дев'яносто третього року. Мінос Коккінакіс – це підприємець, пенсіонер, грецький підданий, який народився в православній сім'ї. Він найбільш відомий своїми неодноразовими зіткненнями із забороною в Греції на прозелітизм. Коккінакіс спочатку був грецьким православним християнином, але став свідком Єгови тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Народився він тисяча дев'ятсот дев'ятого, тобто двадцять сім років. Далі, коротко про головне. тридцять восьмого року він став першим свідком Єгови у Греції, який був заарештований за порушення закону проти прозелітизму, введеного під тиском грецької православної церкви диктатора Метаксаса. тридцять дев'ятого року були наступні короткі терміни вироку, сорокового року був ще один арешт за прозелітизм. Під час Другої світової війни засуджений до військової в'язниці на понад вісімнадцять місяців, сорок сьомого року засуджений за прозелітизм, сорок дев'ятого року засланий на острів Макронісос, де поширені катування, був серед сорока свідків Єгови у в'язниці із чотирнадцяти тисяч осіб. п'ятдесяті і шістдесяті роки теж був неодноразово засуджений. Загалом його заарештовували понад шістдесят разів, судили вісімнадцять разів, і загалом він провів у в'язниці шість з половиною років. Маноліс Леонудакіс, колишній учитель, засуджений до року заслання на острів Аморгос в Егейському морі, за проповідь нової віри згадував, що після того, як він пробув там шість місяців, раптово скрито прибув чоловік на ім'я Коккінакіс, він цікавився, а тепер і засланий за свої нові переконання. Леонудакіс якраз хрестив Коккінакіса в морі. Під час подальших коротких вироків і Другої світової він згадував, точніше після цього він згадував, що нестача їжі у в'язниці ставала дедалі гіршою. Вони так ослабли, що не могли ходити. Якби не свідки з Афін і Пірей, які постачали їм їжу зі своїх збережень, то вони б загинули. Потім, тоді, коли він перебував серед сорока свідків Єгови у в'язниці, оцієї от Макронісос, яка зліва на слайді, згадував, що солдати, як члени інквізиції, допитували кожного ув'язненого зранку до вечора. Словами не передати тортур, які вони завдавали. Багато ув'язнених втрачали розум, інші були вбиті, багато хто залишився інвалідами. Поки вони чули крики тих, кого катували, молилися всім гуртом.
А, коли Коккінакіс і його дружина Елізабет відвідали дім у Сітії на Криті, де вони, очевидно, намагалися нав'язати жінці свою релігію, чий чоловік був кантором у місцевій православній церкві, то Коккінакіс повідомив полі... точніше, оцей от чоловік повідомив поліцію, яка й затримала їхнє подружжя. Їх звинуватили в прозелітизмі, і кримінальний суд, суд Ласіті засудив до чотирьох місяців ув'язнення. Суд визнав, що підсудні втрутилися в релігійні переконання православних християн, скориставшись їхньою недосвідченістю, низьким інтелектом і наївністю. Пізніше апеляційний суд Криту виправдав Елізабет, але підтвердив вирок щодо її чоловіка, але зменшив удвічі, ні, на один місяць зменшив термін ув'язнення. Заявник і його дружина зазнавали переслідування за розділом четвертим закону тридцять восьмого року, який кваліфікує прозелітизм як злочин, і постали перед судом у кримінальних справах Ласіті у складі трьох осіб. Не сприйнявши заперечення в тому, що розділ четвертого є антиконституційним, а розділ четвертий, точніше, цього закону є неконституційним, кримінальний суд заслухав свідчення подружжя Кіріакакі, свідка захисту і двох відповідачів і виніс рішення того ж дня. На думку суду, відповідачі, які належать до секти свідків Єгови, чинили замах на прозелітизм і на пряме чи непряме втручання у релігійні вірування православних християн з наміром підриву цих вірувань, використовуючи їхню недосвідченість, низький інтелект і наївність. Зокрема, вони увійшли до будинку пані Кіріакакі і сказали їй, що принесли благу звістку. Шляхом наполегливого тиску їм вдалося отримати дозвіл війти до будинку, де вони почали читати з книги про Святе Письмо, які вони тлумачили з посиланням на Царя Небесного, на події, які ще не відбулися, але відбудуться тощо, підштовхуючи її шляхом розважливих, умілих тлумачень до зміни своїх православних християнських поглядів. На підставі статті сімдесят шостої Кримінального кодексу цієї держави суд також ухвалив конфіскувати і знищити чотири брошури, які Коккінакіси розраховували продати пані Кіріакакі. Пан Коккінакіс подав скаргу щодо пунктів цього закону. Він серед іншого стверджував, що положення, положення закону тридцять восьмого року суперечить статті тринадцятій Конституції. Стаття тринадцята на лівій частині слайду. Пан Коккінакіс звернувся до комісії двадцять другого серпня вісімдесят восьмого року. Стверджував, що засудження за прозелітизм порушило права, передбачені статтями сім, дев'ять, десять, пунктом першим статті п'ятої і пунктами першим і другим статті шостої. Комісія дев'яностого року оголосила заяву прийнятною за винятком скарг, побудованих на статтях п'ять і шість, які вона оголосила неприйнятними через очевидну необґрунтованість. У своїй доповіді висловила думку таким чином. Порушення статті сьомої не було, одинадцять голосів за, два проти. Одностайно, що порушення статті дев'ятої було, і дванадцять голосів проти одного, що за статтею десятою не виникає окремого питання. Стаття дев'ята стосується свободи совісті, думки і релігії, десята – свободи вираження поглядів.
Щодо порушення статті дев'ятої. Враховуючи те, що скарги здебільшого стосувалися якраз обмеження користування свободою релігії, то відповідно суд вирішив, що він розпочне з розгляду питань, які належать до статті дев'ятої. Нижче бачите текст цієї статті. Що думав суд? Відповідно до статті дев'ятої, свобода сповідувати свою релігію здійсненна не тільки у спільноті з іншими, публічно і в колі тих, чию віру поділяє людина, а й індивідуально в приватному порядку, включаючи, в принципі, право намагатися звернути або переконати свого ближнього до своєї віри, наприклад, через навчання, без чого свобода зміни релігії або вірування, закріплена в дев'ятій статті, залишилася б мертвою літерою. Додатково, суд підкреслив, що свобода думки, совісті і релігії є однією з основ демократичного суспільства, одним із його життєво важливих елементів, які формують особистість вірян і їхню концепцію життя. Але також це є цінністю для атеїстів, агностиків, скептиків і байдужих. Суд зазначив, що в своїй аргументації грецькі суди не, е, недостатньо конкретизували, в чому саме полягали невідповідні засоби, за допомогою яких заявник намагався переконати пані Кіріакакі. В результаті суд вважав, що не встановлено, що визнання заявника винним виправдано загально, нагальною суспільною необхідністю. Тому засудження заявника непропорційне щодо переслідуваної законної мети, а тому не було необхідне в демократичному суспільстві для захисту прав і свобод інших. Звертаю увагу на ці от словосполучення щодо того, на якій стадії суд визнає а, порушення, а, тобто іноді це щодо того, чи на підставі закону. В нашому випадку це на підставі того, що воно не було необхідне в демократичному суспільстві і не переслідувало легітимну мету або законну мету. Це іноді питається в тестах, тому на, на це в рішеннях суду звертаємо увагу. Ну і як наслідок цього всього було порушено право заявника на свободу думки, совісті і релігії. Щодо порушення статті сьомої, нижче бачите її а, зміст. Суд зазначав, що пункт перший статті сьомої Конвенції не обмежується забороною на застосування кримінального закону до вчинків, скоєних до набуття чинності шкодою обвинуваченому. Подібне є в цій справі, таким чином порушення статті сьомої не було. Щодо статті десять. Заявник далі послався на свободу висловлювання своєї думки, передбаченої статтею десятою. Його засудження, як він сказав, є не лише через поширення ним своїх релігійних поглядів, а й через поширення спільних соціофілософських думок, оскільки апеляційний суд Криту звернув увагу на те, що він розмовляв з пані Кіріакакі про політику Олафа Пальме і розвивав пацифістські погляди. З урахуванням свого рішення за попередньою статтею, суд, подібно до комісії, вважає зайвим розглядати цю скаргу, тому що до порушення десятої теж вважає зайвим.
На цих підставах в травні дев'яносто третього року вже Європейський суд з прав людини, до того, нагадую, була комісія, постановив, що право на свободу віросповідання порушено, тобто дев'яту статтю порушено, і присудив відшкодування розміром три з половиною мільйони драхм. Коккінакіс пізніше заявляв, що п'ятдесят років переслідувань варті того, щоб пройти хоча б цей історичний момент. І цей знаковий вирок часто цитували в подібних справах про прозелітизм у Греції, що призвело до виправдання не лише свідків Єгови, а й християн-п'ятдесятників і буддистів. Коккінакіс помер через шість років, менш ніж шість років після вироку. На його панахиді один з його адвокатів сказав великому натовпу, що Коккінакіс був першим, хто був засуджений за прозелітизм, і саме він нарешті забрав цей закон у могилу. Дякую за увагу.